Окупанти пішли на прорив на одній з ділянок фронту. Генерали Російської Федерації, вочевидь, наказали підтягнути туди все, що є, бо начебто відчули слабкість нашої оборони. Та коли танки і солдати ворога сунулися вперед, побачили перед собою великий дрон, що випускав струмені вогню. Наче виверження вулкану спустилося на армію окупантів. Передові танки плавляться, бійці масово і достроково демобілізуються. Такого жаху для рашистів ще не було. І про це говоримо далі. Вітаю! Мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA. І перед тим, як почнемо говорити по темі, запрошую поставити вподобайку і підписатися, адже попереду ще багато цікавого. На запорізькому напрямку український дрон здійснив ефектну атаку на позиції рашистських окупантів, які через посадки пробували просуватися на позиції Сил оборони України. Літальний апарат просто підлетів впритул. Окупанти почули його звук і думали, що в зарослях він їх не дістане. Та раптом наче ні звідки з'явилися язики полум'я. Безпілотник потужним вогнеметом почав зачищати все навколо. Він просто випалював прилеглу територію, ліквідовуючи особовий склад ворога. Відео цього удару було опубліковано в телеграм-каналі «Кіберборошно». Дрон, оснащений запальною сумішшю, спершу захопив край посадки, а потім методично випалював її, змушуючи окупантів залишати свої укриття. Наші бійці випалюють зарості з рашистами дроном. Локація північніше населеного пункту Українське Запорізької області, йшлося в повідомленні. На відео можна побачити, як дрон поступово рухається всередину лісосмуги, випалюючи все на своєму шляху. А штурмова група рашистів при цьому знищується, ймовірно, пошкодило навіть техніку. Таким чином, Сили оборони України опублікували кадри застосування безпілотника під назвою «Дракон», що випалює позиції рашистських окупантів із застосуванням терміту. У відео, яке 108-ма окрема бригада територіальної оборони України опублікувала в Телеграмі, показано бойове застосування дрона, який замість того, щоб скидати гранати або летіти до цілі з вибухівкою, розсипає над позиціями рашистських військових термітну суміш, тобто палаючі гранули оксиду заліза та алюмінію. За даними видання Білд, українські військові ще наприкінці минулого року почали розмірковувати над використанням терміту в поєднанні з безпілотниками. У підсумку вони дійшли висновку, що під стандартний FPV-дрон можна помістити близько 500 грамів термітної суміші. Хімічна реакція запускається за допомогою дистанційного керування лише незадовго до появи в районі цілі, зазначають журналісти видання. На опублікованих українськими військовими кадрах видно, що вогняний дощ триває досить довго, в результаті чого загоряється ціла лісосмуга. Вже через кілька секунд після застосування терміту на землі помітно вибухи, що свідчить про займання і детонацію рашистських боєприпасів. Варто зазначити, що температура горіння терміту досягає приблизно 2,5 тисяч градусів, що дозволяє розпеченій суміші за лічені секунди пропалювати навіть залізо, роблячи міномети, гранати та патрони летально небезпечними для їхніх власників.
А що відбувається з технікою, важко навіть сказати. Нині в мережі вже чимало кадрів, які фіксують роботу нової української розробки. Ось, наприклад, такий вигляд має територія, опрацьована новим дроном з термітом. Відповідні кадри показують, що на землі після атаки таких безпілотників практично нічого не залишається, лише попіл та обгорілі рештки від боєприпасів та зброї окупантів. Між тим, у мережі також публікували відеозапис, на якому новітній винахід українських воїнів дрон «Дракон» випалює позиції окупантів на лівобережжі Херсонщини. На записі видно, як дрон скидає запалювальну суміш на ворожі позиції у переліску. Також у мережі вже з'явилась мапа з позначеними на ній місцями, де застосовувалися українські дрони, що випалювали позиції рашистів у лісопосадках. Цю розробку вже оцінив військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Збройних сил України в запасі, а нині військовий блогер Роман Світан. Він запевнив, що хоч поки що на деревах є листя, скоро зеленка зійде, і тоді українські дракони випалять укріпрайони окупантів у посадках. Далі пряма мова блогера. Рашистам дуже складно його збивати. При виході на бойову задачу він допомагає нашим частинам проводити зачищення, наголосив військовий аналітик. Він зазначив, що степи Приазов'я мають лісосмуги, там окупанти часто зариваються, особливо взимку. Зараз на деревах є листя, тож рашисти прикриваються, так би мовити, зеленкою. Але коли листя впаде, українські військові, так би мовити, вийдуть на полювання. При цьому Світан наголосив, що сховатися від такої зброї практично неможливо, адже йдеться про доволі серйозні температури. Це просунуті вогнемети, які мають певні механізми хімічних реакцій, і загасити таке полум'я практично неможливо. Олександр Дмитрієв, радник командувача сухопутних військ Збройних сил України, автор і координатор проекту «Очі», також зауважив, що українські винахідники дійсно знайшли можливість створити дрон, який спалює ворожі позиції. Далі пряма мова експерта. Вогонь досить лячна річ навіть для підготовленого військового, коли випалюється позиція, горить боєкомплект. Навряд чи окупанти носять із собою вогнегасники чи щось подібне. Дрон-дракон досить ефективний засіб викурювання особового складу чи знищення позицій ворога. Цим дроном використовується особлива запальна речовина. Наші винахідники знайшли можливість все це зробити як єдиний комплекс із дроном. Хтось називає цей безпілотник «Дракаріс», хтось «Дракон». Цей безпілотний літальний апарат випалює всю позицію противника, якою б вона не була, прокоментував радник командувача сухопутних військ Збройних сил України. За його словами, також допомагає те, що окупанти багато залишають сміття біля своїх позицій, тому все горить ще краще. Нагадаємо, що раніше ветеран рашистсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман, у свою чергу, також коментував одне з відео того, як FPV-дрон випалює посадку, зайняту окупаційною армією Російської Федерації. При цьому сам засіб ураження військовий тоді не назвав. Далі пряма мова експерта. Що саме там працювало, ми точно сказати ще не можемо, поки немає офіційних підтверджень. Це може бути старий, добре нам відомий напалм або якась інша суміш, можна багато чого вигадати. Головне, що воно горить і дає певний ефект, говорив тоді Гетьман.
Як бачимо, Україна робить усе можливе, аби технологічно обігнати ворога. Раніше рашистські керовані авіаційні бомби стали вирішальним чинником просування окупантів на сході України. Утім, сили оборони готуються давати відсіч новою зброєю вітчизняного виробництва. Про це пише Forbes. Так, відомо, що Україна має намір озброїти свої літаки бомбами власного виробництва. Як заявив бригадний генерал повітряних сил ЗСУ Сергій Голубцов, Київ розробляє новий комплект планування та наведення для перетворення некерованих бомб радянського зразка на високоточні боєприпаси. Випробувальний політ на Су-24 став важливим кроком у розробці цієї зброї. У повідомленні йдеться, зокрема, про таке, цитуємо. Завдяки крилам і встановленому на хвості ракетному прискорювачу, ймовірно, бомба з GPS-наведенням дуже схожа на «Хаммер». Можливо, українці, розробляючи свої боєприпаси, дещо скопіювали французьку зброю. Відомо, що «Хаммер» досягає відстані до 65 кілометрів. Повітряні сили Збройних сил України, очевидно, задоволені дальністю та точністю цієї бомби, чого не скажеш про об'єми постачання. Кінець цитати. Та за умови, якщо Україні вдасться налагодити місцеве виробництво нової бомби, вона може почати наздоганяти власну кампанію плануючих бомбардувань РФ. Нова бомба приєднається до дедалі більшого портфоліо вироблених в Україні боєприпасів, що включає крилату ракету «Нептун», новий ракетний безпілотник «Паляниця» та безліч односторонніх ударних безпілотників, включаючи принаймні дві моделі безпілотного спортивного літака, що може пролетіти 1000 кілометрів із вибуховим вантажем, зазначає видання. Нагадаємо, що Україна також активно і успішно розвиває засоби радіоелектронної боротьби для протидії ворожим дронам, що допомагає зберегти обмежені системи протиповітряної оборони та ракети. Український військовий аналітик Петро Черник заявив днями, що українські системи РЕБ виводять з ладу безпілотники типу «Шахед-136-131», змушуючи їх змінювати курс і падати після того, як закінчується паливо. У свою чергу, українська компанія-виробник безпілотників «Бесомар» заявила, що вона розробила безпілотник-перехоплювач, який може збивати рашистські безпілотники, і що українські сили вже використовують ці дрони-перехоплювачі в зоні бойових дій. Американські аналітики Інституту вивчення війни з цього приводу написали таке, цитата. «Ці українські контрзаходи є частиною більш широких зусиль, спрямованих на компенсацію тиску, який повторювані великомасштабні серії рашистських ударів чинять на обмежену систему протиповітряної оборони України в умовах затримки і непослідовності поставок західної допомоги в галузі безпеки». На цьому все. Ви дивилися PTV UA, а з вами у студії був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!